На Херсонщині вже місяць діє батальйон територіальної оборони. Сформований він лише з наших земляків. Тут чоловіки різного віку та соціального статусу, об'єднує їх бажання захищати свій регіон від зовнішнього агресора. Щоправда, бійців лише готують до військових дій. Їх завдання – охороняти кордони Херсонщини та її стратегічно важливі об'єкти. Батальйон розмістили в наметовому таборі. Це місце вважається закритим, тому будь-яка інформація звідти ексклюзивна. Аби про них не поширювали міфи та не складали легенд, бійці батальйону вирішили самі розповісти про свої нелегкі військові будні. На імпровізовану екскурсію запросили місцевих журналістів. Враженнями від побаченого ділиться Анастасія Соболєва.
Бійці новоствореного батальйону зустрічають журналістів. Сьогодні у них день відкритих дверей. Ніяких табу на теми. Вони готові розповісти про свої військові будні. Щоправда, показувати можна не все. Кажуть, лише місяць тому на цьому місці була трава до пояса, а нині справжнє наметове містечко. Тут в польових умовах вони вчаться бути справжніми бійцями.
Учим стрелять с автомата, учим тактике. С них делаем коллектив, один коллектив. Главная задача батальона – это охрана, оборона государственных важных объектов на территории Херсонской области. Особенно учитывая то, что наша область получается на данный момент приграничная. То есть основные задачи – это Херсонская область. Ну, насколько я знаю, на данный момент обладаю информацией, никуда не планируется батальон выдвигаться ни в Донецкую область, ни никуда, только территория Херсонской области.
Підйом о 6-й, а далі практичні та теоретичні навчання до 10-ї вечора. Сьогодні, кажуть, зробили виняток, аби поспілкуватися з журналістами. Не лише бойове навчання, а й патріотичне та культурне виховання. Екскурсії Херсоном, похід в кіно та театр – вже звична справа. Вони щиро діляться своїм новим життям. Тут, стоячи, їдять, а поруч готують їжу. Шість кухарів чаклують над вечерею для батальйону. Сьогодні для бійців пшоняна каша з м'ясною консервою та салат.
Со всем обеспечением тут полный порядок, тем более с едой. Потому что я смотрю по телевидению то, что там банки носят, но это явно к нам не относится. Может, это где-то там в далекой степи, может, это и такое есть, но это не мы.
Молодший лейтенант Максим для журналістів проводить міні-екскурсію. Тут вони працюють з паперами, а тут відпочивають від навчань. Нічого зайвого, лише ліжка і особові речі.
Вот открывается, это для еды, типу каша и прочее. Это идет для супов, а это идет сама кружка для питья, соответственно.
Максим ще місяць тому працював юристом в податковій, а нині змінив костюм на військову форму. Каже, ні хвилини не сумнівався.
Пришла повестка, я понял, что нужно пойти, ситуация в стране критическая, как бы у меня и так все хорошо было по жизни, но я решил все-таки пойти сюда. Снять костюм, снять туфли, снять белую рубашку, галстук и пойти одеть форму, одеть берцы заново И пойти защищать.
Таких як Максим, тут цілий батальйон, усі різні за віком та соціальним статусом. Вони єдині у своєму прагненні жити у мирній та незалежній країні.
Набор сюда военнослужащих по мобилизации только с Херсонской области. Есть городские, именно с Херсона, есть с районов. То есть со всей территории Херсонской области. Возрастной ценз, начиная с 22 лет и заканчивая у нас старше, наверное, я беру солдат-сержантов, где-то 45 лет.
Як і у кожного новоствореного колективу, у батальйоні є і проблеми. Та якщо побутовими умовами бійці задоволені, то обіцянками від держави не завжди. Про те, що турбує військових, як йде назустріч їм обласна влада та чим можна допомогти батальйону, дивіться вже завтра у Таврійських новинах.